Топ три регіони з максимальною елеваторною потужністю в Україні. За даними карти елеваторів, у дві тисячі двадцять п'ятому році найбільші потужності зберігання сконцентровані в трьох областях – в Полтавській, Одеській та Вінницькій. На Полтавщині працює дев'яносто чотири елеватори, які мають загальну місткість п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч тонн зберігання. Регіон має потужний аграрний потенціал, великі врожаї зерна, розвинену мережу переробки. Тут одна з найбільших часток сучасних металевих силосів і потужних виробничих комплексів. Після двадцять другого року область навіть наростила місткість зберігання на чотириста п'ятдесят тисяч тонн. Одеська область – дев'яносто п'ять елеваторів загалом на п'ять мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч тонн. Одещина майже зберегла довоєнні обсяги зберігання, падіння лише на один відсоток. Причина проста – роль у експорті. Область залишається воротами, через які зерно виходить у світ. Попри обстріли і руйнування, в області працює багато елеваторів, терміналів та логістичних хабів, пов'язаних з річковими і морськими маршрутами. Вінницька область. сто три елеватори загальною потужністю зберігання чотири мільйони чотириста сорок сім тисяч тонн зерна. У порівнянні з двадцять другим роком область додала понад двісті тисяч тонн потужностей. Вінниччина стабільно входить у топ за валовим виробництвом кукурудзи, пшениці, сої та соняшнику. Високі врожаї створюють потребу в місцевих потужностях зберігання. До того ж тут близько до морських експортних шляхів і відносно безпечніше. Ці дані підготовлені на основі карти елеваторів України, найбільш повної бази елеваторної інфраструктури з обсягами, типами зберігання, станом роботи та актуальними змінами по кожній області. Карту можна купити. Для цього заходьте на сайт Elevatorist крапка ком та шукайте кнопку «Карта елеваторів» зверху справа.